Привет, ребята! Ви на каналі Б7 Діма. І в нас сьогодні на обзорі отакі перчатки для велосипеда. Вони от як там дуже хороші. Зараз будемо дивитися, яке в них качество таке хороше чи ні. Ось. Давайте поки що із правий подивимося. Отакий він на вигляд, це я на себе брав. Отакий на вигляд, бачите? Без пальців таке, ви знаєте. А на другій стороні воно отаке, бачите? Як таке шарики, як так. Ось воно такий правий рукавиця. А тут така налипучка, і зараз я попробую його вдіти. Так, налазим. Оп. І оп. Ну ось я надів на руку. Ось он. Бачите? Ну, хороше таке. Для велика підійде. Ось он. Бачите? Ну, хороше таке. Руку облягає. Ось. Лівий такий самий, ось, друзі, бачите? Такий. Зараз я теж такий самий, бачите? Нічим не відрізняється. Зараз я надіну теж. Так. І ось такий самий, бачите, друзі. Ось. Ось. Ну, всем пока. До скорых встреч. З вами був Б7 Діма. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А в нас були отакі на обзорі рукавиці. Ось. Всем пока, друзья. До скорых встреч.